Наскільки мають підвищити пенсію в жовтні? Про це поговоримо з першою заступницею міністра соціальної політики України Дариною Марчак. Вона вже з нами на зв'язку. Дарино, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, давайте поговоримо, кому ж насправді найближчі місяці чи навіть тижні все ж таки збільшать пенсію.
Ще рік тому уряд України прийняв постанову 963, яка запровадила додатковий соціальний захист окремих категорій осіб. І відповідно до цієї постанови вже з жовтня цього року до програми підвищення доходу осіб поважного віку, ініційованої президентом, будуть включені 1 мільйон 676 тисяч пенсіонерів віком від 70 до 74 років, і які мають розмір пенсії до 10 тисяч 340 гривень. Таким особам виплата буде здійснюватися щомісяця, в розмірі 300 гривень, так, щоб загальна виплата не перевищувала розміру пенсійної виплати 10 тисяч 340 гривень. І в цілому така програма поширюватиметься на 4 мільйони пенсіонерів літнього віку, тобто від 70 років і старше. Але також важливо зазначити, що з жовтня 2022 року для осіб старше 70 років, які мають повний страховий стаж, тобто це 30 років для жінок і 35 років для чоловіків, буде також встановлено мінімальну пенсійну виплату в розмірі 3 тисячі гривень. Якщо такі особи мають меншу тривалість страхового стажу, в пропорційно меншому розмірі, то виплата буде становити не менше 2500 гривень для пенсіонерів віком від 70 до 80 років, якщо страховий стаж становить 20 років для жінок і 25 років для чоловіків. А якщо страховий людині вже більше 80 років, то така виплата буде становити не менше 2600 гривень.
Пані Дарино, а до кінця цього року чи якимось іншим категоріям пенсіонерам теж слід очікувати підвищення, чи на цьому, так би мовити, осінньому підвищенні все закінчиться?
І надзвичайно, що з 1 жовтня також у зв'язку зі зростанням мінімальної зарплати з 6500 гривень до 6700 збільшиться і мінімальний розмір пенсії за віком для непрацюючих пенсіонерів, яким виповнилося старше 65 років і які мають повний страховий стаж. І мінімальний розмір пенсії для такої категорії осіб буде становити 40% від мінімальної зарплати, тобто з жовтня 2022 року це становитиме 2680 гривень.
Дивіться, ну ми знаємо, да, що з 1 січня якраз вже не заплановано станом на зараз чергове підвищення ставки мінімальної зарплати. Питання до вас. Ми знаємо, що перший варіант бюджету вже фактично презентований. Які підвищення пенсії, соціальних виплат нам слід очікувати вже наступного року?
Як вже заявив і прем'єр-міністр, і президент України, уряд планує здійснювати індексацію пенсійних виплат згідно до законодавства. Ми говоримо про підвищення індексацію пенсії з березня 2023 року, тому, власне, ми не будемо суперечити таким планам і обіцянкам найвищого керівництва країни і плануємо це робити.
Дуже дякуємо вам. Це була Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України. Продовжуємо.